Починаємо цей наш ефір за тим, що відбувається у Сполучених Штатах Америки. Там не вщухають протести проти міграційної політики Дональда Трампа, які розпочалися, нагадаємо, 6 червня у Лос-Анджелесі, де врешті запровадили надзвичайний стан, комендантську годину. Протести почалися тепер і у Чикаго, Сієтлі та Нью-Йорку. Для подавлення невдоволення американський президент ввів у місто бійців Нацгвардії. Ну а тим часом федеральний суддя відхилив запит Каліфорнії щодо негайної тимчасової заборони на рішення адміністрації Трампа, який наказав застосувати сили морської піхоти та Національної гвардії у штаті. І от вирішальне слухання у цій справі призначено на четвер, 12 червня.
Ось деталі будемо дізнаватися гостя нашого ефіру. До нас доєднується Лев Зінченко, програмний координатор з адвокації організації «Razom for Ukraine». Він до нас із Вашингтона вмикається. Пане Леве, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, зараз, яка ситуація, коли ми говоримо про протести, ми за цим намагаємося слідкувати в кожному нашому ефірі, так? Що відбувається у цих містах, які ми згадали?
Ну, звісно, зараз достатньо багато протестів по Сполучених Штатах, і ми бачимо те, що зараз існує дуже велика тенсія між федеральним урядом та місцевою владою. Бачимо те, що існує дуже велика реакція, соціальна реакція на те, що коїться, на міграційну політику президента Трампа. І, звісно, ми очікуємо те, що 14 числа ми побачимо навіть більше протестів по всій країні. Я думаю, те, що, звісно, це також підкреслює, наскільки політика президента Трампа має вплив на перцепцію того, що коїться. І, на жаль, мені здається, те, що ми не зможемо знайти common denominator, щоб загладити усі ці проблеми між федеральною владою та місцевою владою.
Водночас повідомляється так, що федеральний суд відмовив Каліфорнії забороні на розгортання сил морської піхоти і Нацгвардії. Що передбачається далі? Як ви гадаєте, про що говорять так далі у Сполучених Штатах, зокрема і політики, як вони намагаються дипломатично вирішити цю ситуацію, яка складається?
О, я не думаю, те, що це можливо вирішити дипломатично. Звісно, це рішення, воно дозволяє федеральним силам здійснювати операції без погодження з місцевою владою. І, звісно, такі дії можуть призвести до подальшого посилення напруженості між федеральним та місцевими органами влади по всій країні. Тому що ми бачимо те, що в нас вже існують проблеми в Лос-Анджелесі, в Каліфорнії, але, звісно, ми можемо очікувати те, що будуть інші проблеми по інших штатах, так як Нью-Йорк чи <clears throat> Іллінойс. Так, можливо, навіть більше штатів. Тому ми можемо очікувати навіть більше напруги, яка буде зростати.
Питання, як ми можемо деескалювати цю напругу. Мені здається, те, що 100% ситуація вже достатньо непідконтрольна, і ми будемо очікувати на більше відповідей від федеральних суддів в подальшому.
Леве, скажіть, будь ласка, є інформація від Washington Post, які посилаються там на американських чиновників, що влада США готується вже цього тижня переміщення тисячі іноземців, які незаконно перебувають у Сполучених Штатах, у в'язницю на військову базу США на Кубі. Про це повідомили американські чиновники Washington Post. Яка реакція на це? Чи дійсно це може статися, чи це законно?
Ну, мені здається, в теперішній ситуації будь-що може статися, так? Чи то є законно, дивлячись на закони Америки, це може бути законом, так? Але, знову ж таки, якщо це рішення і справді станеться, це рішення буде викликати, і воно вже викликає достатньо багато занепокоєння від правозахисників, і це може бути порушенням міжнародних норм, якщо до людей, яких будуть депортувати до Гуантанамо Бей на Кубі, яка це є частиною Америки, все ж таки, дивлячись, як до них будуть ставитись, це буде вже питанням, наскільки це є порушенням міжнародних норм. Чи можна очікувати таке рішення? Я думаю, те, що в цій ситуації ми можемо побачити будь-що, так? Найзаконнішим методом зробити наступні кроки, звісно, якщо існує людина, яка проживає в Сполучених Штатах на нелегальних основах, її будуть депортувати. Питання, чи є сенс депортувати спершу цю людину до Гуантанамо Бей і потім вже депортувати до країни, з якої людина походить. Тому ми подивимось, цей рапорт тільки-тільки вийшов, і ми побачимо, якщо адміністрація справді буде готова до цього. Ми чули те, що
Леве, скажіть, будь ласка, Леве, а українцям, мігрантам з України, так, це може загрожувати? Чи і кому, яким мігрантам саме це може загрожувати? Чи тим, що взагалі немає жодних документів, так і прав перебування, навіть короткострокових, чи, можливо, тих, яких підозрюють у певній злочинній діяльності, так? Тому що розуміємо, що військова база, в'язниця і все-таки тисячі іноземців – це доволі серйозно.
Ну, в цьому плані ми говоримо про саме людей, які знаходяться в Сполучених Штатах на нелегальних основах, так? Тому це можуть бути люди, в яких вже немає візи, чи вона вже закінчилася, вони приїхали до Сполучених Штатів, а віза закінчилася, і вони перебувають в Сполучених Штатах на нелегальних основах. Це може стосуватися будь-яку людину, будь-якої національності, будь-якого громадянства, і може також стосуватися українських громадян, які зараз знаходяться в Сполучених Штатах. Але я не думаю, що існує якась проблема для українців, які знаходяться на території Сполучених Штатів на легальних основах.
Леве, і дуже коротко, якщо можна, ті протести, які плануються 14 червня проти політики Дональда Трампа по всіх штатах, що очікується там, наскільки це може бути масовим явищем?
Ну, знаєте, по-перше, ми вже бачимо те, що існує суспільний резонанс і до якоїсь міри політичний розкол в тому, як стараються знайти вихід з ситуації, так, а ми також бачимо, ну, по-перше, давайте так, 14 червня це дата заснування американської армії, і так сталося те, що це випадає на день народження Дональда Трампа. І ми можемо спекулювати, якщо це реально буде зроблено на його день народження або реально на день заснування армії Сполучених Штатів. Але ми вже бачимо те, що суспільний резонанс існує, те, що існує проблематика між федеральною владою і місцевою владою. То ми можемо очікувати навіть більше протестів і більше проблем, які ми побачимо в наступні дні.
Леве, ми дякуємо вам за цю розмову. Лев Зінченко, програмний координатор з адвокації організації «Razom for Ukraine» із Вашингтона, до нас вмикався. Говорили ми про протести, які не вщухають у Сполучених Штатах, і про можливі заплановані протести на 14 червня, у день народження президента Сполучених Штатів.